У Житомирській міській дитячій лікарні померла дівчинка. Ангелінці не було ще й 2 років.
Їм сьогодні всім все одно. Вони кажуть, не знали, як лічити.
Да, це було сказати.
Дорослі лікарі вже.
Зараз лікарі кажуть, ми не знали, як лікувати вашу дитину. Благодаря вашій дитині ми зараз спасаємо людей від цього грипу, бо ми вияснили, як лікувати цей грип. Дуже добре, що ви спасаєте людей, нашу дитину не спасли.
Як?
22 січня Ангелінка Тимощук захворіла. Її мама Інна одразу звернулася до педіатра, але виписане лікування допомогло лише на декілька годин. Наступного ранку дівчинці вже викликали швидку через високу температуру та ускладнене дихання.
Приїжджає швидка, одразу ж все робила як належним чином, надали всю необхідну допомогу, сказали діагноз ложний круп. Зразу зібрали, почали давати в швидкий кисень, зателефонували в лікарню, а сказали, готуйте терміново реанімацію.
У лікарні Ангелінці не полегшало, висока температура не спадала, а погіршило ситуацію те, що через повітряну тривогу дитину несли в укриття через вулицю.
В підвалі стикнулися з такою неприємною ситуацією, що коли роздягала їй курточку і знявся катетер. Лікарі почали казати, що ви за мама, як так, що це таке, почали некоректно виражати свої емоції. Ліки почали надавати в 7 часов вечора, так?
А вже після тривоги вже.
Ці капельниці поставили. Після тривоги в 7 часов вечора почали надавати тільки ліки.
Які саме ліки давали дівчинці та які крапельниці ставили, батьки не знають, бо лікарі не надавали такої інформації.
Вони самі не розуміли, що вони лікували, бо вона сказала, нам самим вже скриття покаже, бо нам самим цікаво, що це воно таке, бо це не за один день така пневмонія може взятися.
Ніч з 23 на 24 січня Ангелінка провела у кисневій масці.
Потім на ранок приходить начмед лікарні і міряє кисень в крові дитинці. І каже, 90, ну ще не критично. Коли стало вже критично, вони згребли дитину від матері, і вона вже почала задихатися, і вона почала казати, робіть щось,
Було та вже почала задихатися, такого вже просто дихати, і глаза вже закатувала, і я вже пищу, кричу, кажу, робіть.
робіть щось, робіть, спасайте дитину, спасайте.
Через 2 години батькам повідомили про смерть Ангелінки. За словами лікарів, легені дитини були наповнені гноєм, однак пізніше патологоанатоми заперечили цей факт.
То лікарі сказали, що дитина померла від гнойної пневмонії, а в морзі заключення морга, те, що патологоанатом вияснив, він сказав, що свинячий грип, отек головного мозку від того, що кисню не хватило дитині, і пневмонія без гною.
Медичний директор лікарні номер 2 імені Павлусенка каже, історію хвороби родина зможе отримати лише після проведення патоанатомічних досліджень.
І після того, як ми отримаємо вже остаточний висновок патанатомічний, Я буду ініціювати медичну раду, от, де буде зроблений висновок з приводу якості надання медичної допомоги. От, хочу зазначити, що даний випадок буде також розбиратися на клініко-експертної комісії Департаменту охорони здоров'я, от, Житомирської обласної військової адміністрації.
За фактом смерті дитини правоохоронці районного управління поліції почали перевірку. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.